Закладений ніс, Хюмер Деконгестант діє через тридцять секунд. Хюмер Деконгестант.
Президент США Дональд Трамп озброїть Україну до зубів за рахунок російських активів. Новообраний очільник США впевнений, що війна в Україні може завершитися вже протягом цього року. А от Гренландія дійсно може перейти під контроль Сполучених Штатів Америки. Отже, що відомо про стратегію Дональда Трампа для завершення війни в Україні і яким чином новий президент США реально показав силу на міжнародній арені? Спеціальний представник Дональда Трампа з питань України та Росії, генерал-лейтенант США у відставці Кіт Келлог в ефірі телеканалу Fox News вперше розповів про стратегію Трампа для завершення війни в Україні. Отже, за його словами, формула Трампа включає не лише військові засоби, зокрема допомоги для України, але й економічний тиск. За його словами, рецептом завершення війни в Україні мають бути не лише засоби військової допомоги, надання допомоги для України, але й економічний тиск. Справа в тому, за словами Келлога, що Росії байдуже на власні втрати, вони не рахуються з людським життям, тому завдання якнайбільших втрат російської армії не є ключем для завершення війни. Це важливо, але це не є вирішальним фактором. На думку Кіта Келлога, економічні засоби впливу на Владімира Путіна примусять його сісти за стіл перемовин і домовитися про припинення вогню. Отже, за словами Кіта Келлога, в першу чергу Дональд Трамп знизить світову ціну на нафту. І він пояснює тим, що зараз нафта вартує понад сімдесят доларів за барель. Але якщо цю ціну знизити, наприклад, до сорока п'яти доларів за барель, що фактично буде означати її ціну для Росії, це буде вартувати її беззбитковістю, тобто вони фактично вийдуть в нуль з такою ціною. Якщо буде сорок п'ять доларів за барель, тоді Володимир Путін не зможе заробити грошей для продовження агресивної війни проти України. Трамп готовий домовитись про таке зниження світових цін на нафту із Саудівською Аравією, і самі Сполучені Штати будуть починати ще більше виробляти, видобувати нафти, і американська нафта заповнить світовий ринок. І це є рецептом успіху від Дональда Трампа для завершення війни в Україні. Крім цього, Кіт Келлог зазначає, що Сполучені Штати активно розглядають можливість продовження військової допомоги для України, але все це буде фінансуватися за рахунок заморожених російських активів. За словами Кіта Келлога, США будуть надавати Україні зброю і це фінансувати за рахунок активів Кремля, як відомо, триста мільярдів доларів російського центробанку заморожені в Європі, і Сполученим Штатам вигідно постачати зброю для України. Вони зараз просто не хочуть це робити за рахунок американських платників податків, за власні кошти, бо під час передвиборчої кампанії Дональд Трамп місяцями говорив, кричав про те, що не можна фінансувати допомогу для України за мільярди доларів платників грошей платників податків. Ці гроші слід вкласти в власну державу. І, зважаючи на таку нову політику Трампа, вони знайшли рішення – це фінансування допомоги для України за рахунок заморожених російських активів і комбінація надання Україні зброї, економічного тиску на Володимира Путіна має змусити його сісти за стіл переговорів. І сам Трамп заявляв, що якби ціна на нафту була б нижчою, Володимир Путін припинив би свою війну проти України. Як відомо, дійсно продаж нафти є однією з основних джерел доходів для російської військової машини, і це за рахунок цього фактично фінансується війна проти України. І Кіт Келлог говорить про те, що вони готові тиснути, надавати Україні зброю за рахунок російських активів, але саме ключовий буде тут дипломатичний тиск. Крім цього, Трамп обіцяє ввести тарифи, зокрема підняти мита на товари, які продаються Росією Сполученим Штатам, та ввести подальші санкції, якщо Володимир Путін не піде на мирну угоду. І Трамп говорить, що він йому зробить велику послугу, запропонувавши, запропонувавши, зокрема, домовленість про припинення вогню. В іншому випадку Росія просто розвалиться. І про це говорить Трамп, бо ефект економічних санкцій зараз починає відчувати Росія. І, зокрема, великий рівень інфляції та багато проблем зараз в Російської Федерації. І це навіть розуміє Володимир Путін, який, за даними Reuters, дуже цим розчарований. Тим часом вашингтонська газета The Washington Post пише про те, що серед західних лідерів зростає надія на завершення війни в Україні вже цього року. Отже, за результатами Всесвітнього економічного саміту у Давосі The Washington Post поспілкувалося із багатьма західними лідерами, і всі вони оптимістично дивляться на те, що війна в Україні може закінчитися вже цього року. Зокрема, цитує Washington Post президента Фінляндії Олександра Стубба. Він зазначає, що він обережно, зокрема, оптимістичний щодо перспектив перемир'я цього року. А президент Польщі Анджей Дуда зазначає, що Дональд Трамп розуміє, що таке російський імперіалізм, і розуміє, що його потрібно подолати. Отже, серед західних лідерів вже зростають такі надії щодо завершення війни вже цього року. Але що є найбільш несподіваним таким несподіваною подією за останні дні та тижні, це погрози Трампа на адресу Володимира Путіна ввести санкції і усвідомлення того, що Трамп дійсно розуміє, Росія програє, а не виграє цю війну і несе не тільки страшні втрати, а це невигідно для її економіки. І так виглядає, що Трамп, який є професійним бізнесменом, це розуміє, розуміє, що Путін робить лише гірше своїй країні. Про це він пише в соціальних мережах і підштовхує Владимира Путіна до миру, до поступок, до укладання мирної угоди. І вперше, в принципі, західні лідери побачили, як Трамп наїхав на Владимира Путіна, йому почав при, при, йому фактично пригрозив, і він та його команда тепер діють з позиції сили, тиснуть на Владимира Путіна, аби він пішов на поступки та могла би війна завершитись на вигідних для України умовах. А от британське видання The Telegraph пише про те, що Дональд Трамп зрозумів, що Володимир Путін є великою невдахою та лузером. Саме тому він почав на нього наїжджати та робити критичні заяви на адресу Кремля. Отже, як відомо, Трамп наїжджає на Володимира Путіна і говорить, що далі буде лише гірше, якщо він не піде на укладання мирної угоди. За його словами, Путін руйнує Росію, не укладаючи угоду про припинення вогню. І The Telegraph пише про те, що Трамп зрозумів, що Володимир Путін є невдахою та великим лузером у цій війні, бо для нього він своєю війною шкодить власній державі, зокрема з економічної точки зору. Крім цього, Дональд Трамп розуміє, що Володимира Путіна можливо перемогти, натиснувши на його болючі точки, а це російська економіка, яка починає зазнавати краху через західні санкції. Тому The Telegraph зазначає, що всі ці погрози пов'язані з тим, що Трамп зрозумів, що Путін дуже в слабкій позиції зараз, і на нього можна тиснути і добитися припинення вогню вже е, найближчим часом. Видання «Політіко», у свою чергу, пише про те, що Віктор Орбан, очільник Угорщини, вже не виступає проти західних санкцій, проти Росії, а все через позицію Дональда Трампа, новообраного президента США. Отже, як відомо, Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, в останні місяці почав блокувати ухвалення Європейським Союзом пакетів санкцій проти російської економіки. В нього була надія, що Трамп почне домовлятись з Володимиром Путіним не з позиції сили, а з позиції слабкості і не буде підтримувати подальші санкції проти Росії. Але Дональд Трамп виступає з позиції сили, починає тиснути на Путіна і навпаки виступає за посилення санкцій проти Росії та підняття тарифів та мит. І Віктор Орбан, розуміючи, що в Трампа зовсім інша позиція, тепер змінює і свою позицію. Зокрема, він вже не блокує ухвалення західних санкцій, які місяцями він блокував в кулуарах Європейського Союзу, і так вплинула позиція Трампа на його особисті думки і на його світогляд. І це дуже смішно насправді, бо місяцями дійсно Орбан сподівався, що Трамп, можливо, дасть Путіну все, чого він хоче, зніме санкції, не буде накладати нових, але Трамп розуміє, на відміну від Орбана, що Володимир Путін розуміє лише силу. Потрібно посилювати санкційний тиск, посилювати е, і військовий, і санкційний тиск на Путіна, аби домогтися поступок, аби примусити його до миру на адекватних умовах. І про це говорить Трамп, який, до речі, в перший час вже зрозумів, що не Україна є перепоною до миру, а Росія, бо, за його словами, Президент Зеленський готовий укладати мирну угоду, а от чи Володимир Путін готовий, побачимо. Він цього не знає, але далі будемо очікувати на телефонну розмову між Трампом та Путіним. Очікуємо подальші погрози на адресу Путіна, примус до миру. І якщо Путін дасть задню чи заблокує цей процес, його дійсно для нього все стане лише гірше, бо будуть накладені не лише західні санкції, посилені тарифи, але й буде обвалена ціна на світову нафту, а Україна і далі буде отримувати західну допомогу ще й за рахунок російських активів. Сама ж Росія буде платити за те, що її будуть, по ній будуть бити. Ось так. І такий план пропонує команда Трампа, що є, в принципі, справедливо і доречно в цій е, ситуації, зокрема на тлі того, що Росія продовжує агресивну війну проти України. Сьогодні також поговоримо про внутрішню політику США і вчорашній інцидент з Трампом і президентом Колумбії. Отже, Дональд Трамп, як відомо, нещодавно пригрозив президенту Колумбії в зв'язку з тим, що Колумбія не дала дозвіл на посадку двох, двом військовим літакам. Ці літаки перевозили нелегальних мігрантів. Їх депортували із Сполучених Штатів до Колумбії назад. Як ми знаємо, Трамп зараз почав грандіозну операцію із депортації нелегальних мігрантів, людей, які незаконно потрапили на територію Сполучених Штатів Америки. І ці два борти американських повітряних сил хотіли здійснити посадку на території Колумбії, аби відправити назад тих мігрантів, на яких вони були якраз на цьому борту, але президент Колумбії не дав дозвіл на посадку двох літаків. І він зробив заяву, що це начебто якась там неповага до мігрантів, що їх потрібно перевозити, депортувати назад зі США до Колумбії на цивільних літаках, а не на військових. І опісля цього президент США Дональд Трамп заявив, зробив таку термінову заяву про те, що вводить екстрені мита, піднімає мита на товари, які возяться з Колумбії до США, накладає інші тарифи та такі жорсткі економічні заходи примусу буде застосовувати відносно Колумбії, зокрема піднімає дуже на двадцять п'ять та навіть на п'ятдесят відсотків мита за товари, які возяться до Сполучених Штатів. І менш ніж за тридцять хвилин після цієї погрози президент Колумбії дав задню і заявив, що вже не проти, аби ці військові літаки сідали на території Колумбії та провозили назад депортованих мігрантів, бо більше він тепер запропонував і власний літак використовувати для цих цілей. Ось так Трамп жорстко використав силу Сполучених Штатів і е, зміг добитись поступок від президента Колумбії. Звісно, у світі є надія, що Трамп так буде діяти не відносно своїх союзників, зокрема Данії, але зможе таким чином таку жорстку силу використати і відносно Владімира Путіна.
для завершення війни проти України, але побачимо, будемо далі спостерігати, зокрема, за тим, як пройде перший телефонний дзвінок між Путіном і Трампом. Зараз всі на нього чекають, і чи будуть перспективи для реальних перемовин та зустрічей між делегацією США та Росії. Вже найближчим часом будемо за цим спостерігати. А от Financial Times пише про те, як пройшов перший телефонний дзвінок між президентом США Дональдом Трампом та прем'єр-міністеркою Данії Метте Фредеріксен. За даними Financial Times, дзвінок був досить холодним і жорстким. Отже, Дональд Трамп під час телефонного дзвінка серйозно налаштований був на взяття під контроль Гренландії, найбільшого у світі острова, зокрема, який знаходиться біля Антарктики. І Дональд Трамп зазначає, що це потрібно зробити в інтересах національної безпеки США, посилити там військову присутність, бо Росія та Китай посилюють також свій вплив в Антарктиці. Крім цього, є й така ідея розмістити там системи протиповітряної оборони для перехоплення інтерконтинентальних балістичних ракет, які колись, якщо би вони полетіли так з Росії на Сполучені Штати. Тому, в принципі, це стратегічно важлива така територія для США. І зараз Трамп дуже серйозно налаштований повернути собі контроль над Гренландією, отримати контроль над цим островом. І була така телефонна розмова між Трампом і очільницею Данії, де він в досить жорсткій манері вимагав надати йому контроль над цим островом. Після цієї розмови дуже погіршився настрій у урядових колах Данії, бо Трамп дійсно серйозно налаштований на це, і будемо далі бачити, як будуть розвиватися події, які будуть економічні заходи впливу проти Данії, чи навіть військові, бо Трамп не виключає застосування сили проти Гренландії для утримання контролю над цим островом. Хоча жителі Гренландії виступають проти цього, але будемо далі тримати руку на пульсі новин у всьому світі, зокрема і на цих е, ситуаціях, і на цих відносинах між Сполученими Штатами і Гренландією, і е, на політиці Трампа відносно своїх союзників по всьому світі. На цьому на сьогодні в мене все. Вірте в наші Збройні Сили. Слава Україні!